Сини, а є ті солдати, які, і ми маємо вже ті жертви і на території Баришівського району, і наш християнський обов'язок, хоч короткою молитвою, але і пошанувати їхню пам'ять. Во блаженному успенії вічний покой подай, Господи, душам новоубієнних воїнів в годину зла, насильства, братоубійственної брані нашій державі учиненій, і тих, що захищають рубежі нашої держави, подаждь їм, Господи, без осуждення, у вірі, надії, воскресінні жизни вічної сотвори їм вічною пам'ять.